COVID-19 повернувся на Прикарпаття. В області зафіксували один випадок нового субваріанту омікрону «FLiRT». Хвора померла у лікарні. Головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук розповідає, жінці було 80 років. Це жителька однієї з територіальних громад неподалік Івано-Франківська. Хвора мала супутні захворювання і не мала відповідних щеплень.
Вона поступила в центральну міську клінічну лікарню в важкому стані з високою температурою. Перебуваючи там декілька днів в терапевтичному відділенні, було переведено в реанімаційне відділення, оскільки було в важкому стані. І звідти, стабілізувавши стан її, повернули назад в терапевтичне відділення. Ця жінка, на жаль, через 20 днів з моменту поступлення в лікарню вона померла. Діагноз, який був виставлений вже посмертно, скажімо так, це коронавірусна хвороба, ішемічна хвороба серця і цукровий діабет.
Новий субваріант коронавірусу «FLiRT», зазначає Руслан Савчук, відрізняється від класичного омікрону тим, що швидше вражає організм, зокрема, якщо імунітет ослаблений.
Симптоми залишаються ті, що й були. Це ломота в тілі, біль в голові, нежить, висока температура. Таким чином люди можуть не зважати на це, думаючи, що є якась вірусна інфекція просто. Але я би радив тут не нехтувати тими симптомами, а звертатися зразу до медичних працівників.
Загалом упродовж липня в Івано-Франківській області кількість позитивних результатів на коронавірус зросла майже на 12% у порівнянні з червнем.
Я припускаю, що циркуляції цього субваріанту буде значно більше, як в літній період, так і особливо на осінь, коли ми заходимо зараз в сезон захворювань, які зараз якраз характеризуються в зимовому періоді, це такі як грип та ГРВІ.
До слова, Івано-Франківська обласна вірусологічна лабораторія від початку 2024 року провела понад 19 тисяч досліджень на COVID-19, 11,5% з них позитивні. У липні обстежено 1829 осіб з підозрою на ковід. У майже 8% осіб захворювання підтверджено. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».